Нові графіки світла, скандали з ТЦК та вірус, що вражає легені. Коли чекати пік захворювань в Україні? Вітаю, друзі! Це ТСН онлайн. Я Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. 4 балістичні ракети та рекордна кількість дронів – 188. Росія вночі атакувала українські території. Повітряні сили повідомляють, що збити вдалося 76 безпілотників, 95 локаційно втрачені, а 5 полетіли у бік Білорусі. У Києві тривога тривала 5,5 годин. Вже традиційно дрони заходили групами різної кількості з різних напрямків. Руйнувань не зафіксовано. Десятки дронів повітряні сили збили на підльоті до столиці. На Київщині в результаті нічної атаки пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки. Поліція документує наслідки ворожого удару. Інформації про постраждалих немає. Дронами цієї ночі росіяни атакували і Тернопільщину. Вдарили по енергетичному об'єкту через його пошкодження в області перебої з електропостачанням. Обленерго анонсувало екстрені відімкнення. Чи є у Тернополі світло, вода і тепло, кореспондентка ТСН Світлана Павук розкаже.
5 годин тривала нічна тривога в Тернополі. Після вибухів зникло світло та вода. Було пошкоджено енергетичну інфраструктуру. На щастя, людських жертв немає. Досі тривають роботи з відновлення електро- та водопостачання. За словами міського голови, сьогодні у Тернополі склалася найгірша ситуація з подачею струму від початку повномасштабного вторгнення. Рух тролейбусів поки неможливий.
То, на жаль, тролейбуси не можуть функціонувати, оскільки нема повноцінної подачі електрики по всьому місту, тому працюють в повноцінному режимі автобуси. Додаткові автобуси виїхали на тролейбусні маршрути, щоб доставити людей до місця роботи і навчання.
Більшість котелень міста функціонують. За потреби їхня робота підтримується генераторами. Індивідуальні теплові пункти відключені, а теплоносії подаються до будинків напряму. Ліфти у багатоквартирних будинках не працюватимуть до повного відновлення електропостачання. Перебоїв із газопостачанням у місті немає. Відновили свою роботу пункти обігріву, де люди також можуть зарядити телефони. Школи та дитсадки працюють у звичному режимі. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопіль, ТСН 1+,1.
Планові знеструмлення. Сьогодні за графіками будемо без світла. По одній черзі відключали зранку і відключатимуть по обіді із 14 по 21. Фахівці все ще лагодять систему після ракетно-дронової атаки 17 листопада, повідомляє Укренерго. Графіки можуть змінюватися в залежності від ситуації в мережі. Актуальну інформацію шукайте на офіційних сторінках своїх обленерго.
Працівник ТЦК погрожував табельною зброєю співробітнику ДБР. На Одещині правоохоронці викрили службовців районного центру комплектування, які вимагали гроші на блокпостах. За 4,5 тисячі доларів обіцяли відстрочку, інакше погрожували мобілізувати або оголосити у розшук. Працівники ДБР затримали посередника під час отримання грошей від чергової жертви. Йому повідомили про підозру в хабарництві. За це передбачено 10 років за ґратами, а інший фігурант може сісти довічно. Під час обшуку він привів табельну зброю у бойове положення і, тримаючи на прицілі працівника ДБР, вимагав віддати йому мобільний телефон та вийти з будинку. Чоловіка затримали та повідомили про підозру у замаху на вбивство працівника правоохоронного органу. Зараз ДБР готують затримання інших учасників оборудки. Конфісковувати майно у корупціонерів не будуть. Верховна Рада приховано скасувала норму про конфіскацію майна в корупціонерів, які пішли на угоду зі слідством. Про це повідомила голова антикорупційного парламентського комітету Анастасія Радіна. За словами народної депутатки, частину євроінтеграційного закону щодо угод зі слідством для обвинувачених у корупції вбив нещодавно ухвалений закон про позбавлення колаборантів державних нагород. Радіна припустила, що це або недбальство профільного правоохоронного комітету, або навмисний саботаж. Завдяки щойно прийнятому закону обвинувачені у корупції, які намагаються піти на угоду зі слідством, вони зможуть зберегти своє майно. Конфіскація майна корупціонерів була однією з вимог для отримання 4 мільярдів євро фінансової допомоги від Євросоюзу. Радіна повідомила про реєстрацію законопроекту, який поверне попередню редакцію з конфіскацією майна. Отже, прикра помилка чи навмисний саботаж? Як рішення законодавців оцінюєте ви? Обов'язково пишіть в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН онлайн. Екстрене засідання Україна-НАТО, скликане через застосування Росією нової балістичної ракети, проходить на прохання України. В ніч проти 21 листопада російські війська атакували Дніпро новим типом ракети, яку самі росіяни назвали «Орєшніком». Тривають експертизи для встановлення всіх її характеристик. Міністр закордонних справ України Сибіга ще до початку засідання заявив, що ставитиме питання про обмеження російських можливостей продукувати такого типу зброю і зменшити можливості оборонної галузі Росії, яка, попри всі санкції, продовжує зростати.
Новий формат допомоги Україні організує Європа. Зустріч міністрів оборони п'яти держав – Німеччини, Франції, Італії, Польщі і Великої Британії – пройшла у Берліні. Усі п'ятеро наполягали на необхідності продовження надання військової допомоги Україні. Британський Міноборони Гілі навіть закликав подвоїти підтримку Києва. Напередодні американське видання Bloomberg повідомило, що Британія уперше за час роботи прем'єра Стармера поставила Україні далекобійні Storm Shadow. Поставки, про які не було оголошено публічно, відбулися кілька тижнів тому. Вони були замовлені після того, як у Києва закінчилися ракети дальнього радіусу дії. Наступна зустріч західних партнерів України в цьому новому форматі, названому Е5, пройде у Варшаві. Бронхіоліт – захворювання, яке маскується під пневмонію. Його почали фіксувати в Україні. Про це ТСН розповів інфекціоніст Федір Лапій. За його словами, традиційні для цього сезону грип та ковід дають українцям перепочити. Пік захворюваності очікується традиційно у січні. Натомість інший вірус призводить до тяжких наслідків і в Україні, і в ЄС. Він вражає дрібні дихальні шляхи, симптоми схожі на ті, що бувають при запаленні легень. Часто хворіють діти, і проблема у тому, що відрізнити захворювання від пневмонії важко. Тому лікарі виписують антибіотики, хоча на вірус вони, як відомо, не діють. Профілактика стандартна для усіх вірусних інфекцій – зменшити перебування у людних місцях, мити руки, а якщо захворів, не наражати на небезпеку інших. Пряма мова Федора Лапія далі.
Для країн євроспільноти і для України є тенденція зростання захворюваності на РС вірусну інфекцію. РС є основною причиною так званого бронхіоліту. Це є запалення дрібних-дрібних бронхів, зумовлених РС-вірусом. І відрізнити клініку бронхіоліту від пневмонії, особливо коли мова йде про рентгенологічні дані або про тяжкість, досить складно. Тут дуже часто призначають антибіотики, засуджувати навряд чи ми можемо по одній простій причині. Через тяжкий стан антибіотики призначаються, але ми знаємо, що в таких ситуаціях вони неефективні.
Операція, про яку треба говорити, хоча це дуже рідкісний випадок. У лікарні «Охматдит» прооперували дівчинку, яка має вроджену генетичну аномалію. Аби провести таке медичне втручання, залучили цілу групу різних фахівців. У чому унікальність? Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна розповість.
Це історія, яка трапляється один раз на мільйон людей. Історія про дівчинку, якій допомогли в лікарні Охматдит.
Дитина, про яку ми розповідаємо, дівчинка ззовні, дівчинка всередині, але має генетичну особливість.
Зовнішні статеві органи були повністю сформовані як чоловічі, генетична ендокринологічна хвороба.
Це рідкісний випадок, і завданням лікарів було зрозуміти, ким почувається дитина і коли саме треба робити таку операцію. Втручанню передувала мультидисциплінарна комісія. Як правильно вчинити, разом вирішували генетики, урологи, гінекологи, ендокринологи та психологи.
Ще на етапах, догоспітальних етапах було з'ясовано, що вона генетична дівчинка, вона розвивалася як дівчинка, вона себе відчуває як дівчинка, вона грається і росте, свідомо відчуває себе дівчинкою.
Симпатична та мила наша героїня каже, операції не боялася, довіряла лікарям. Хіба переживала, чи подіє наркоз.
Трохи було страшно, як після наркозу я вийду.
Більше хвилювалися рідні.
Дуже тяжка операція була, дуже довго. Операція йшла. Я переживала тих 6 часов. В реанімації вона була считати цілу ніч до ранку.
Ми не показуємо обличчя дитини не тільки через лікарську таємницю. Ця операція мала не лише медичні показники.
Її це тригерило і ранило, що щось не так, тому їй було це дуже необхідно.
Лікарі вирішили розповісти цю історію, щоб підтримати інших дітей та їхніх батьків. Бо хоч це і рідкісна генетична особливість, але вони не самі і дитині можуть допомогти в Україні.
Частіше за все відправляють у Францію або Сербію і кажуть, наші точно не допоможуть, у нас ніхто таке не оперує. І ці всі діти, які народжуються з проблемами з зовнішніми статевими органами, вони всі виїжджають за кордон. Я вважаю це неправильно і нечесно по відношенню до нас, лікарів.
Після операції минуло 2 тижні. Увесь цей час лікарі стежили, чи не буде ускладнень, адже аж настільки складну операцію робили вперше. Результатом залишилися задоволені. Скільки ще таких випадків в Україні, вони можуть здогадуватися, але закликають батьків звертатися за допомогою в Україні для своїх дітей. Наталя Нагорна, Володимир Парахонський, Анатолій Короб, ТСН 1+1.
3 доби блукав високогір'ям майже метровими кучугурами. На Закарпатті рятувальники знайшли у горах знесиленого 20-річного туриста з Дніпропетровщини. Хлопець вирушив у самостійну мандрівку Карпатами із селища Ворохта, встиг пройти Чорногірський хребет, а далі збився з дороги. Коли геть виснажився та замерз, покликав на допомогу рятувальників. Його знайшли поблизу полонини Межипотоки, що на кордоні із Румунією. Мандрівник розповів, в гори пішов без необхідного спорядження, карти або компаса, майже 3 доби нічого не їв, крім енергетичного батончика та пакетика сухої вермішелі. Вижити йому вдалося дивом, кажуть рятувальники, бо хлопець мав сильне переохолодження. Його напоїли гарячим чаєм, нагодували і доправили до Рахівської лікарні.
Нерозірваний дрон. Рятувальники знайшли бойову частину російського БПЛА в одному з домогосподарств на Київщині. Небезпечний предмет вивезли піротехніки. Принагідно фахівці нагадують, що таких сюрпризів після російських атак може бути чимало. Якщо ви побачили підозрілий предмет, то треба телефонувати 101, а не намагатися розібрати снаряд самотужки. Урок безпеки через особистий досвід. В одну зі львівських шкіл завітали сапери, які втратили ноги через вибухи мін. Кажуть, важливо навчати дітей обережності, тож показували школярам, які на вигляд вибухонебезпечні предмети, захисне спорядження та розповіли, чому важливо нічого не торкатися і завжди повідомляти дорослих. Історію друзів саперів та враження школярів від уроку розповість Марічка Кужик.
Щодня вони ризикують життям, щоб інші почувалися в безпеці. Андрій Ільків і Тарас Сало – поліцейські сапери, які під час розмінування втратили ноги, проте не полишили роботу. Як розміновують території, нині розповідають школярам.
Дітям треба розказувати, щоб вони не брали небезпечні речі в руки, щоб вони розуміли, що це не є ігри, що воно в будь-який момент може вибухнути.
У саперів понад 15 років досвіду, однак кажуть, з початку повномасштабного вторгнення розмінували більше, аніж за увесь час служби. Працювали у Київській та Харківській областях, кажуть, масштаби мінування величезні, вибухові предмети вивозили вантажівками.
Їм було все одно, що мінувати і хто на тій міні підірветься. Чи це були, якщо були міні загороджені для військових, так само були і заміновані школи, дитячі садочки.
Під час одного із завдань на Харківщині Андрій наступив на міну. Пригадує, роботу вже завершили, однак розгледіли ще міни.
Взяли помітити, щоб вже збиралися їхати, вже лишати на наступний день. Помітити дану ділянку місцевості і вже відступаючи, спрацювала міна, яка знаходилася в шарі ґрунту.
Поки Тарас побратимом намагався допомогти Андрію, вибухнула ще одна міна.
Коли ми почали його евакуйовувати з цього мінного поля, я так само наступив ногою на протипіхотну міну ПММ-2. Підірвалися. Андрій в одну сторону, я в іншу сторону, Рому далі відкинуло.
І ми вже зрозуміли, що до нас підійти комусь з посторонніх не варіант, бо може так же само підірватися. І ми вже так на спині, руками відштовхуючись з місця цього виповзли.
Далі саперів доправили до військового шпиталю у Харкові. Тарасу й Андрію довелось ампутувати по нозі.
Зробили чищення рани, того всього. А потім реампутація – це вже на вищому На вищому рівні провели реампутацію, де вже підготували іменно ногу для встановлення комфортного носіння протезу.
Попри ампутацію, Андрій та Тарас повернулися до роботи уже через 3 місяці, а ще почали ділитися із дітьми своїм досвідом та ризиками професії. Показують учням, як виглядають міни, вдягають їх у спеціальне вибухове захисне спорядження.
Коли знайшли вибухово-небезпечні предмети, звернутися до старших, самим не підходити, викликати поліцію 102, 101, 112 і не підпускати своїх друзів.
На мене вділи такий жилет спеціальний з спеціальної тканини, вділи мені шлем. По відчуттях було трошки важко, бо сам костюм важить 40 кілограм. Вразили своїми історіями, вразили своєю думкою.
Сапери кажуть, для них важливо донести, що будь-який необережний рух може бути фатальним. Вчать дітей обачності і самі вже готуються повернутися на схід, щоб продовжити свою небезпечну, але необхідну роботу. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, ТСН 1+1.
Домашніх улюбленців на облік. В Україні запустили єдиний державний реєстр домашніх тварин. Там зберігатимуться дані про котів, собак і домашніх тхорів. Зокрема, до реєстру можна внести кличку і опис тварини, інформацію про вакцинацію та біостерилізацію, а також контакти власників. Така платформа має полегшити пошук тварин, які загубилися. За допомогою реєстру уряд також хоче зібрати актуальні дані про чисельність домашніх улюбленців та стан їхнього здоров'я. Наразі стартував перший етап запуску реєстру, під час якого до роботи із платформою залучатимуть державні та приватні ветеринарні заклади. А вже у наступному році у домашніх тварин з'явиться ветеринарний паспорт у дії. І чи мають паспорти ваші домашні улюбленці? Пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, щоби не пропустити наступний випуск ТСН онлайн. Він вже за пару годин. Побачимося о 14-й.